Я думаю, що ви не проти.
Коні, бо ще годора з народу воздуха. Я попробую.
Ця долина називається Турянська. От, бо тут колись іще до половини 17 століття пасли прутконогі бики, тури.
Коли ми починаємо говорити на нашому діалекті, на нашому сільському діалекті, я собі думаю, що нас не пойме нико нигде, бо вшыткі думають, що ми або мадяри, або німці, або ще хтось.
І от там дерева, сосни веймутові, вони мають понад 60 метрів.
Був старий канал, який ще тут залишилися залишки його, і тут протікала вода.
Так це тепер як дракона.
Символ року.
Ой, яка прелість. Так це дуже-дуже зараз доречно. Коли ми ще тільки збиралися у Тур'ї Ремети, я вже відчувала, що матеріалу я тут назбираю не на одну серію. Адже такої багатої культури, традиції, історії, напевно, вистачило би на цілу Закарпатську область. Я обіцяла вам продовжити розповідь про село, що полонило моє серце розмаїттям культур та пам'яток. Село, де проживають мирно роми, українці, словаки, розвиваючи свій етнос та поважаючи сусідів. Село, що починалося з ченців-самітників, які жили у печері гори Магурича, а печера, так кажуть, сягала аж до сусіднього села Туриця. Село, де ростуть незвичайні гігантські дерева, одні з найстарших на нашій планеті. Розпочнемо з дерев. І розповість нам про них науковець-дослідник, бо ж кому, як не йому, біологу та географу, краще знати про рослинність рідних місцин. До речі, ви помітили, навіть транспорт у нього екологічно чистий. За моєю спиною унікальне дерево стоїть, ми можемо навіть до нього підійти, давайте, і ви мені розкажете, що це, чому, чим воно унікальне.
Воно має приблизно вже 40 метрів. Це метасеквойя. Не путати із секвоядендроном північноамериканським, бо воно вічно зелене дерево.
Ага.
Чим вище дерева, воно може досягати до 100 метрів. От евкаліпта, якого, ну, це Австралійське дерево, це теж такі маленькі насінинки. От чим менші насінинки, тим більше дерево росте.
А скільки потенційно воно може жити?
Потенційно, я вам не скажу, скільки потенційно, але теж десь до 1000 років. Це американська ялиця Дугласова. Дуглас думав, побачив такі дерева високі у себе в Америці, в Канаді. І от він думав, що це цуги. Але коли зробили генетичний аналіз цього дерева, то оказалося, що він знайшов новий вид дерева. І от назвали це дерево Дугласією в честь його прізвища. А потім, коли зробили цей аналіз, вже псевдоцуга. То у нас у Реметі, от подивіться сюди, дивіться, дерева вищі, ніж буки, ніж крони буків. Це вони понад 50 метрів.
Як тільки потепліло і зазеленіло, ми попросили місцевих людей показати, де ростуть гігантські веймутові сосни. Так ми познайомилися з Ольгою. Про її сім'ю я готую окрему програму, і ви пізніше зрозумієте, чому. Годі знайти ще, але люди знають. Дерева доглянуті і маркіровані, хоч деякі з них все ж таки хворіють, розповіла Ольга. Ми привіталися з гігантами і поспішили у центр села до православної церкви. Там нас чекала ще одна пам'ятка. Ця пам'ятка про першого у Європі листоношу, який був родом із Тур'я Ремети.
Чому нашу Тур'янську долину знає цілий світ? Тому, що там народився майбутній письмоноша, який прославив Тур'янську долину, Федор Фекета. І односельці, туряреметяни, на стіні поруч із розп'яттям Ісуса Христа поставили його бронзовий пам'ятник з надписом.
Іван Юрійович всю свою творчість присвятив історію Тур'янської долини та Закарпаття. Його книги видавалися навіть в Америці. Ну ось, я вам обіцяла, і я вам його і покажу. Вона меморіальна дошка Федору Фекеті, листоноші, який помер 1838 року. Ми вирішили докладніше дізнатися про цей персонаж. Ну і куди по інфу? Звісно, до школи. Там, крім історії про однорукого листоношу, є багато про що поговорити. Історія села розпочинається буквально з вулиці, з огорожі. Ну і запитання виникли, відповідно, ще до того, як вступити в Реметівську альма-матер.
Проект втілений завдяки Британській раді в Україні.
Написала його наш вчитель фізики та астрономії Людмила Михайлівна Воронич. Цю ідею вона плекала дуже багато років, носила її в своїй голові і, кажу, завдяки проектам Британської ради вона стала можлива. Тут у нас втілені, проект називається «Музей під відкритим небом» або Open Space Museum, і фактично тут у нас втілені головні родзинки Тур'янської долини. Кожна з них має свій символ, кожна з них має своє значення і кожна з них має свою легенду, завдяки якій популярна Тур'янська долина, саме село Тур'я Ремета і взагалі наші околиці. Тут у нас є абсолютно всі знаки, починаючи від Тура, який, ну, завдяки якому була названа Тур'янська долина, Соколові скали, Черепаха, великий поштар Федір Фекета. Тобто це все втілено саме тут і в такому невеличкому музеї.
Про Федора Фекету існує певна легенда, я хочу почути з ваших уст її.
Так, Федір Фекета – це ну, наш відомий турянський поштар, перший поштар взагалі на теренах Європи. І саме він крокував пішки ось тут через Анталовецьку поляну, тобто через гори він йшов пішки в Ужгород, де забирав пошту і, відповідно, пошту приносив сюди в Тур'я Ремету і вже доставляв її адресно людям. Ця легенда саме про Федора Фекету, вона свідчила про те, що Федір Фекета не мав однієї руки, ще й на деяких, відповідно, зображеннях видно, що він без однієї руки. Як так сталося, чому так сталося? Тобто є багато таких міксів. За однією з версій, відповідно, це через крадіжку, але існувала друга версія, що це через захворювання. І фактично його помер він дуже трагічно, так би мовити, тому що, йдучи, несучи пошту, він впав в річку, відповідно, простудився, і він помер від запалення легень.
А чому Фекета ваш із Ремет, а пам'ятник йому стоїть у Перечині?
Тут, напевно, краще такий зробити момент такий пій. <laughs>
Окрім православної церкви, з пам'яткою про Фекету у селі є, звісно, і католицька. Старенька і дуже охайна, стоїть вздовж дороги на Лумшори і неможливо пройти повз. Бачите, яка тут цікава меморіальна дошка. У 42-му році фашисти, значить німці, створили концтабір, в який кинули, а потім закатували 321 антифашиста. І ось прізвище людей реметівських, яких закатували свого часу німці у Другій світовій війні. А ось наші золоті хлопчики. На честь їх уже теж поставили от таку меморіальну дошку.
От знаєте, за що я обожнюю наші села? У кожному селі є церква і православна, і греко-католицька, і римокатолицька. І спокон віків люди ніколи не сварилися. Це дуже важливо, щоб розвивалася субкультура. А ми назад до школи, адже там є не один доказ про лояльність до усіх національностей, які проживають у селі.
На території Тур'ї Ремети проживає словацька община, і вони внесли дуже великий вклад взагалі у традиції і формування самої такої етнічної особливості на території Тур'ї Ремети. Навіть уже на такому, на побутовому рівні дуже часто переплітається оця і така тоненька, відповідно, ниточка саме впливу словаків на повсякденне життя та побут Тур'ї Ремети.
Я знаю, що не тільки на повсякденне життя, але й лексикон відрізняється. От можете отак от сходу взяти і сказати кілька словечок, тому що нас дивиться вся Україна і далеко за її межами.
Звичайно.
І от скажіть кілька таких словечок, ну щоб ніхто не знав, що це означає.
Якщо говорити чисто вже по-нашому, по турі-реметівськи, можемо розправити по-словенськи. Я си myslím, že to vie veľa kto, pretože u nás v škole študujú slovenčinu a veľa detí vie rozprávať aj po slovensky. Коли ми починаємо говорити на нашому діалекті, на нашому сільському діалекті, я собі думаю, що нас не пойме ніхто нігде, бо шотки думають, що ми або мадяри, або німці, або ще хтось, бо що говорять закарпатці, не пойме ніхто.
У Реметі є чудовий музей місцевої культури, а ще картинна галерея. Так, не дивуйтеся, серед місцевих людей є багато дуже талановитих художників, і вчитися фахово писати картини мають можливість тут навіть діти. До речі, пам'ятаєте моє відео про Тур'ю Пасіку, сусіднє з Реметою село? Там бабуся дівчинки Насті розповідала про її надзвичайні здібності до малювання. Так от, Настя уже навчається у Реметівській школі малювати, і мені дуже приємно, що ми їй у цьому допомогли. І незабаром ми вирушили далі, адже нас чекала людина, яка дуже і дуже вартує уваги своєю творчістю. Забула вам сказати, у Реметі є психоневрологічний диспансер, і, можливо, я про нього би і не згадувала, але розташований він на дуже визначному з точки зору історії місці. Ви, напевно, пам'ятаєте, що я вам розповідала про село Великі Лази. Саме там видобували залізну руду, яку відправляли сюди, в Тур'ю Ремету. І тут, на цьому місці, де я сьогодні стою, був і ливарний цех, і також знамениті кінські заводи.
Коні, бо ще його дораз народа ось буста. Я покажу.
Коні і дотепер вирощують у Реметі, однак сьогодні цим займаються переважно роми. Тут навіть є цілий район, який називається Радванка, схожий як в Ужгороді, де існує такий самий специфічний район. У Реметі нам довелося прогулятися і Радванкою, аби потрапити у гості, де нас чекали. Ви ж розумієте самі, що ми будемо не ми, якщо ми не напросимося в гості. А в гості сьогодні ми напросилися до людини незвичайного таланту. Як вас звати?
Олена, працюю у музичній у Турі-Реметівській школі мистецтв. На Закарпатті ми живемо із 2010 року. Чоловік місцевий, я з Хмельницької області.
Хмельницька область. Значить,
Місто Славута. Вона молода, дурна, просто вона ще хоче бавитися.
теплесенько.
Заходьте, у нас
То невістка ваша, я так розумію, так?
то моя не... Да, то моя.
Сьогодні ми будемо про неї розповідати у фільмі про вашу невістку і про ті роботи гарні, які вона робить. Ви не проти? Даєте дозвіл?
Даю, а що?
Добре. Ви самі робите?
Да.
Нічого собі. А з чого основа робиться?
Це от салфеток паперових, от рушничків паперових. А тут, ну, просто тканина, набита іграшками.
Ага.
Вони в мене всі роздарені.
Ви роздарюєте свої роботи.
Я свої роботи просто роздарюю.
Унікально. Унікально просто.
От такі, ну, це у цих сорочечках хрестили моїх онуків.
Це маленьке.
Мою онучечку Олександру і внука Івана.
Чудесно.
От. Це теж ще спідничку я зробила, але ще треба дошити сорочечку. Не вистачає часу.
А ви використовуєте орнамент вишивки свого краю чи місцеві тут вже реметівські?
Я і реметівські, ну, в основному свого краю. Я якось, ну, не можу ще попрощатися із своїми. Оце моя.
Тобто виходить так, що ви свою хмельницьку культуру вносите сюди, так?
Це ще робота не закінчена, я просто не можу підібрати такі. Це ікона Матір Божа Сімистрільна. Правда, кажуть, ікони без благословіння не можна вишивати, ну
Я думаю, що ваш дар – це вже є своєрідне благословіння. А це хто? Давайте познайомимося.
це наш бичок, теж був рік бика.
Так.
От. Був на виставці у Мукачево в університеті.
Угу. Вам ще треба до повної колекції тура зробити, оскільки село Тур'є.
Задумок дуже багато, не вистачає завжди часу. Я якщо щось і роблю, я роблю пізно ввечері, уже позад всього робочого дня. Чоловік на службі, син на службі.
Ви самі навчилися, чи вас хтось вчив? Чи це передалося якось у спадщину в родині?
Сама, ні. Ні, колись дуже давно мій покойний тато показав мені, як набирати петлі. І з того все пішло, ну я скільки тато.
Тато? Переважно мама це робить.
Ні, тато. Тато. Показав, як набирати петлі, ну це я була, мабуть, в класі 3-4, і от того часу в мене пішло.
О, дракон. Так це тепер як дракона.
Да. Символ року.
Ой, яка прелість. Так це дуже-дуже зараз доречно. І дракончики ваші дуже милі і симпатичні. Якби такий рік був добрий, як ці дракони. Нехай би символізував нам мир, спокій на нашій землі. Вони всі такі милі, добродушні на мордочки. <laughs> Як цього звати?
Тримайте. То вам подарок.
О, та ладно.
Серйозно? Ого, дякую.
Нічого собі.
Такий стильний в джинсовому комбінезоні, дуже класно.
Ну тобі завжди повезеш. Ну це. Так. А чим же ми будемо дячити?
Дякую вам величезне.
А, я вже знаю чим. Це такий патріотичний. Як його звати?
Просто Льова.
Льова, жовто-блакитний Льова.
Жовто-блакитний Льова.
Ну, це взагалі що, отак в гості зайти, набрати подарунків і піти.
Бонус.
Гарно. От таких подарунків мені надарували сьогодні. У наступних відео я запрошу вас до містечка Перечин, яке донедавна було селом. Саме тут встановили пам'ятник нашому славному листоноші Фекеті.
Ми зараз ніби проходимося головною вулицею центральної нашого міста, яка колись називалася Градська, що за часів Чехословаччини означало центральна вулиця міста.
Я познайомлю вас із родиною, яка на дідівській отриманій у спадщину землі організувала одночасно і бізнес, і ретрит-зону, і майстерню для творчості.
Така робота по каменю — це так, як і біля чана буде.
Чани будете робити із трав?
Страв.
Словом, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал і залишайтеся з нами. Ви ж бачите, з нами цікаво.